Вишневий свінг. Саме так називається наступна вечірка в Cherry Twins, яка відбудеться вже двадцятого нуль четвертого. Вишневий свінг. Свінг – це такий прекрасний палкий танець, якщо ви розумієте, про що я, який народився десь в шістдесятих роках минулого сторіччя і з тих пір набирає оберти. В нього є навіть різні підвиди вже. Відкритий, закритий, м'який, жорсткий. Саме про це ми і поговоримо в цю ніч, бо мої вечірки – це про спілкування. І якщо ви хочете до нас доєднатись, то вам треба особисто поговорити зі мною. На цій співбесіді ви дізнаєтесь правила вечірок, чого можна, чого не можна. І які саме гостей ми будемо раді бачити, бо якщо ви шукаєте собі оргій, повій і оцього всього і багато, не витрачайте на свій німий час. Якщо ви шукаєте вишукане суспільство, сапіосексуальних, красивих, яскравих людей, перезавантаження, якщо ви знаєте, що таке естетика, якщо ви знаєте, що таке атмосфера, і ви вмієте її цінувати, якщо ви естет і сибарит, ви знаєтесь на полутонах і післясмаках, то світ Чері буде радий вам, а вам буде дуже комфортно в світі Чері. Це світ емоційно дорослих людей, які вже перешагнули комплекси, страхи, а, оці всі соціальні табуйованості, суспільну мораль. Це світ вільних людей з відкритим розумом і фізично і інтелектуально красивих і яскравих. Тому пишіть мені в Телеграм, призначайте дату нашого з вами відеоспілкування, це відеодзвонок, і спішіть приєднатися до нашого світу, бо це те, що вам зараз потрібно. Вік наших гостей починається з двадцяти восьми рочків. Плюс-мінус два роки, тобто двадцять шість двадцять сім ми ще можемо поговорити. В дев'ятнадцять до нас не потрапляють, пробачте. Чекаю вас вже в суботу. Чері Леді.